Мій улюблений міф – від стресу худнуть. Будеш нервувати, схуднеш. Насправді зовсім не так. Так, на якийсь період, поки ви нервуєте, ви менше вживаєте їжі і дійсно можете втратити кілограм 2, 5, може навіть 15. Але надмірні навантаження, хронічний стрес є гострий і хронічний. Гострий – це той, який виник і швидко минув, він є більш-менш безпечний. А хронічний стрес, як от у нас в Україні зараз ситуація, вони аукуються пацієнту, вони приходять до пацієнта наслідки через півроку, через рік. І в такому випадку виснажена нервова система, виснажені механізми координації, насичення і голоду, вони вщент руйнуються. І пацієнт починає набирати вагу. І більшість моїх пацієнтів, які прийшли на операцію, твердять чи кажуть одне й те ж: я пережив чи пережила великий стрес. Спочатку схудла, а через якийсь час почала набирати, і ця вага прогресує. І прогресує вона роками. Так, я можу скинути 20, 40, були випадки, які 80 кг скидували, цілеспрямовано займалися спортом, сиділи на дієтах. Однак такі пацієнти не можуть зафіксувати цю вагу. Доволі швидко скидають і ще швидше набирають. І причина дійсно часто густо поєднана чи пов'язана з стресом. Тому стрес насправді не вилікує вас від ожиріння. Це не метод лікування ожиріння. І переживши стрес, будьте дуже пильні і будьте дуже обережні з їжею. Краще зверніться до кваліфікованого психолога, хай він вам допоможе пережити цей стрес. Таким чином, ви не лише збережете свою нервову систему в адекватному функціонуванні, але і швидше за все зробите профілактику необхідності баріатричної операції. Слідкуйте за собою, бережіть своє здоров'я, гарного здоров'я і ідеальної ваги.